Але вже, йдемо далі, з першого вересня двадцять шостого року почнуть закривати школи, де навчається менше шістдесяти дітей. Вже інша позиція. Вже будуть закривати школи. Рішення діятиме для п'ятих-одинадцятих класів і не стосуватиметься початкових шкіл. Ось так вони приймають рішення. І тут наголошено в рішенні уряду стосовно цього. Рішення уряду стимулюватиме місцеві органи самоврядування до оптимізації шкільної мережі, що сприятиме здобуттю учнями більш якісної освіти у більших школах, які, як правило, краще оснащені навчальним обладнанням та забезпечені вчителями з усіх навчальних предметів.